Наполеон народився 15 серпня 1769 року на острові Корсика, що належав до Франції. У 1785 році він вступив до військової школи в Парижі, де швидко проявив свій талант в стратегії і тактиці. Під час Французької революції Наполеон зробив стрімкий кар'єрний ріст, і його військові здібності принесли йому славу та підтримку. У 1799 році Наполеон захопив владу у Франції, оголосив себе першим консулом і пізніше імператором. Його правління, відоме як Наполеонічна епоха, було відзначене широкими військовими завоюваннями, які привели до створення Великої Європейської імперії. Він розпочав війну з більшістю європейських держав і виграв багато перемог. Але військові походи, такі як Наполеонівські війни, виявилися вкрай виснажливими для Франції.